Всім привіт! І сьогодні у нас буде відос по... Не угадали, не по Аризоні, а по... Я даже не знаю названня цього плейса. Що ще сказати? Погнали!
Ну, ми
Так, Максиме, ти стій на криші і снайп. Із снайперки зомбарю бий. Лише не перепутай їх з нормальними людьми. Так, тут вроде нормальні люди всі. Нормас, ми 50 баксів. Як? Як ти це робиш?
Ой, я файний снайпер.
Тут є мразь.
Я попасти в нього не можу. Хорош, братишка.
А ще трупи можна продавати. Так.
Пахнет.
Цей челік якийсь подозрительний. Нормас. Блін, мені прийдеться із снайперської винтовки битися. Давай, я біжу і тобі.
Ти розстрілювати їх як на башеному гаражі.
Програв. Так, починаємо спочатку. Ти йди розстрілюй фейк. Ти йди розстрілюй. Я, коротше, теж піду на дах розстрілювати самозванця. Блін. Це якийсь подозрительний.
Стоп, що?
Я не того.
Там теж якийсь топ.
Цей чель. О, ні, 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 ні. Нам треба стріляти обережніше, щоб реальних людей не прибити.
Там бабка з длинними руками.
Я вижу із великим пузом челика. Ой, ні того, ні того, ні того. А, того. Блін, що ж так лагає? Ну, не біда. Обережно. Не можна, щоб самозванець пройшов. Так. Все нормас. О, вроде самозванців немає.
Є!
Є, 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 є. О! Красавчик, ти попав. Так. Як ти угадав? Я б даже не догадався. Все. Коротше. Я пішов за трупами. Де він? Де він? А, о. Можеш мене прикрити, поки я трупи собираю?
Угу. На снайпер, бляха.
Того, що тут вже виходять монстри. Ось той монстр. Бій, бій, бій. Чого ж ти ніяк не б'єшся? Собака тупа. Фух. Я його прибив. Все, більше ночью туди не ногою. Ні ногою.
Согласен.
Мдам, треш. Я дивуюсь, як я вообще вижив.
Типу мені три дай.
Окей. Раз, два. Ой. Раз, два, три. Я пішов других здавати.
А де? А, в банк?
Угу. Почекай, я спочатку здам. Так, в нас є бабло.
Я куплю щось куплю.
Нам краще накопити на якесь оружие.
А де твоя винтовка? А де твоя винтовка? Патрон від винтовки.
Так, там. А, тут вот. Тут вот.
Це?
Ага.
Дай правду. Так а фонарик що, не можеш купити, якщо що?
Блін, все так багато коштує.
І не говори. Ну хорошо.
Нічого собі ціни. А, стоп. В нас тут показано.
Ой, ну начинается. Ну что, поехали.
Угу. Поїхали. Розстрілюй самозванців. Я знизу буду на них никатися.
Є!
Що там?
Є твої!
Так. Я знайшов. Та блін, ну не загорожайте путь. Я, коротше, буду трупи підбирати. Трупи монстрів.
Бляха.
А щоб потім можна було купити антидот. Тут монстр. Красавчик. Тут ще монстр. Ой, красавчик.
Ще много я патронов.
Тут, кажись, з великим животом. Це, кажись, тут ще дама із язиком. І ще тут бомжиха. Блін. Коротше, бомжиха тут. Ой, і ще один такий же. І ще така же. Ой.
Так.
Все по плану є.
Все по плану. День підходить до кінцю. Я біжу на базу.
О, тут.
Все. Якщо щось, я тобі можу купити щось. На мені тепер бабло.
Можна я 35 візьму?
Ага.
Я просто хочу патрон від пістолета купити. Или автомат купити, якщо буде хватати. А сколько автомат? 1000! Ну зачем? А де патрони від пістолета? І все?
Да.
І все?
Угу. Я поки куплю.
Нет.
Їх підібрати, каже. Чи. Ага. Я сам не знаю, що таке сталося. Навірно, це якась нова гра. Може, баг якийсь.
Стоп. Я думаю, буду купити на автомат.
А я, навірно, буду копити на турель.
Зараз уже ніч кончається.
Так як у мене, якщо відео буде більше, якщо буде відео більше 15 минут, то тоді я не зможу його викласти.
Це поселяни
Так що продовжимо на стрімі. Він буде десь 10-11 числа. І, ну, усім удачі і всім пока.